Sa <laughs> Доброго ранку в прямому ефірі. Лотерея лото забава. лото забава. І нарешті, нарешті, літо. Як же ми його чекали? Брикоси, полуниці, черешні, ну і, звичайно, сонце. Я не дивився синоптичні прогнози, але певен, що з ось такими от білетиками, білетиками Лото Забава, літо буде спекотним. І не просто спекотним, а спекотним і мегапризовим. Адже Лото Забава презентує нову літню акцію Смакуйте солодке літо! Увага на екран! Цього літа Лото Забава розігрує понад 500 призів додатково. Протягом семи тиражів сім призів по 7 тисяч та від 50 призів по півтори тисячі гривень. Вигравайте і смакуйте літо. Отже, рівно за тиждень, 9 червня, лото забава розпочинає привабливий сезон додаткових призів. Ви звернули увагу, що у ролику фігурує щаслива сімка: сім тиражів, сім призів. По сім тисяч гривень. А ще понад 50 заохочувальних призів по півтори тисячі гривень. І так, що тиражу таким чином: у нас буде за час акції більше пів тисячі переможців, які виграють більше одного мільйона гривень. І це попри традиційні призи. По... Попри традиційні виграші. А ви добре знаєте, що щонеділі, що тиражу у великій грі Лото Забава на вас чекає 1 мільйон гривень. Шановні, не пропустіть! У фіналі програми ви дізнаєтесь про умови нової літньої акції Смакуйте солодке літо. Ну а зараз ми бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш 1282-го тиражу державної грошової лотереї Лото Забава. За ходом гри стежить тиражна комісія. І разом з ними ми бажаємо вам удачі. І перший розіграш, і це розіграш парочка. У конкурсі Парочка ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього купуючи білет лото Забава, замовте додаткові ігрові комбінації. Парочка ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень. Отже, на кону 300 тисяч гривень, і їх може виграти кожен, у кого в білетах є парочки. Удачі вам! І ми попросимо увімкнути цей лототрон. І колька під номером тридцять. Колька під номером шістдесят, колька під номером сорок сім. Колька під номером 35. Колька під номером 65 випала колька під номером 65. А зараз колька під номером 2. Учора був міжнародний день захисту дітей. І... Для дітей України захист зараз потрібен. Дуже потрібен. Колька під номером 40. Колька під номером 54. І остання колька з цього лототрону. І це колька під номером. 42. Я вітаю всіх переможців. А щодо що головного призу, то йду до своїх до свого комп'ютеру. Що ж головний приз, втримався, втримався на кону. Але такого не буде відносно наших призів в літній акції Смакуйте Солодке літо». Ви обов'язково усі ці додаткові призи нашої акції обов'язково. Виграйте. А щодо головного призу розіршу парочка, то хотів би вам повідомити, що рівно за тиждень на вас знову чекатиме цей головний приз. Ці 300 тисяч гривень. Ну, а зараз, як завжди, оплески переможцю. А переможцем минулого тиражу став Микола Васильович з Кропивницького. Пан Микола, наш давній учасник, чотири чотири рази був у студії Лотозабава і має фотографію з улюбленим ведучим. Пане Микола, щиро дякую. Знаєте, після перемоги обов'язково приїздіть до нас у студію, і ми поповнимо колекцію ваших фотографій. Ви знаєте, я знаю, ми знаємо, що був такий момент, що ви вже Вирішили для себе не продовжувати далі грати в Лото-Забава, тому що деякий час не вигравали. Але все-таки взяли і купили білет Лото-Забава. І що і правильно зробили, адже ви виграли 190 тисяч гривень. Отже, ми ще раз, пане Миколо, вітаємо вас. Цим виграшем вітаємо всю Україну. Нехай мрії кожного збуваються. Дай Боже. Ну, а зараз не можу не сказати про ЗСУ. Нещодавно увага! Захисники 31-ї окремої механізованої бригади отримали реби від МСЛ та від вас, учасників благодійної лотереї ДАР. Хто не знає, що таке реп, зачитую. Це засоби радіоелектронної боротьби, які шкодять ворожим безпілотникам та артилерії. Отож, не втомлюйтесь, шановні дорогі рідні наші, не втомлюйтесь донатити. Адже весь дохід від благодійної лотереї ДАР йде на допомогу ЗСУ. Ну а зараз ми підійшли до. До великої гри. Удачі вам, велика гра! Велика гра! Отож, велика гра 1282-го тиражу державної грошової лотереї Лото забава На кону величезні гроші. Бажаю вам удачі і попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером 59. Колька під номером 62. Колька під номером 63. Колька під номером сорок, колька під номером сімдесят. Колька під номером сім. Наступного тиражу переможців буде значно більше, адже саме наступного тиражу стартує наша нова літня акція. Смакуйте солодке літо. Так красиво називається наша акція. Колька під номером 60! Колька під номером 41. Колька под номером 66. Колька под номером 49. Колька под номером 75. Колька під номером 38. Літня акція Смакуйте солодке літо. Це сім тиражів поспіль по сім призів щоразу. І це буде по сім тисяч гривень. Сім призів по сім тисяч гривень. Колька під номером 20. Колька під номером 21. Колька під номером 51. Колька під номером 69. Олька під номером 5. Колька під номером 33. Е, ваші призи, які ви виграєте в нашій акції, ви легко зможете отримати у розповсюджувача або на картку. Запам'ятайте це, будь ласка. Колька під номером 50. Велика гра триває. Білети Лотозабава і інших лотерей МСЛ Чекають вас на нашому сайті. У мобільному додатку. На точках продажу. І знову ж таки на автозаправках. Кло і Око. Колька під номером 58. Велика гра триває. Білети лото забава, також квитки інших лотерей МСЛ Ви також можете придбати у наших партнерів. Це такі магазини, як Коло, магазин сіб 23 і магазин Наш край. Колька під номером 14. Велика гра триває. Саме час нагадати, що у великій грі на вас чекають. Головний виграш 190 тисяч гривень. Саме 190 тисяч гривень виграв Микола Васильович із кропивницького минулого тиражу. І ми ж і ще раз його вітаємо. Колька під номером 11. Велика гра триває також про велику гру. У великій грі на вас чекає наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень. Колька під номером 34. Велика гра триває. Зверніть увагу, сьогодні у фіналі програми. Ви дізнаєтеся, ви першими дізнаєтеся про умови акції нашої літньої акції під назвою Смакуйте солодке літо Умови дуже прості. Ви їх запам'ятаєте зразу. Колька під номером 30. Велика гра триває. На кону Великої гри 190 тисяч гривень це головний виграш. На кону Великої гри 1 мільйон гривень. Це наш джекпот. Колька під номером 57. Вестоплототрон. Вели... Вилиночку, колька під номером 57. Стоп лототрон в Україні розіграш. Закінчено. Поки мій комп'ютер не відображає е, результати. А ось! Ви бачите це на екрані. А, і у мене вже з'явилося. Я вас поздоровляю. Сьогодні, зірв... <смі> Сьогодні зірвано Джекпот. Отже, головний перемир переможець зірвав джекпот і виграв 1 мільйон гривень. Номер щасливого лотерейного бюлета 0042797. І цей щасливий лотерейний білет було придбано Житомирський. Області вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 1 мільйон гривень. Хотів би звернути вашу увагу, що це 433-й мільйонер ЛОТО Завала і другий мільйонер цього року. Нехай їх буде якомога більше. Ось, Знаєте, навіть розхвилювався. Ну що ж, слава Богу, слава Богу, що життя продовжується, і джекпоти зриваються. Хотів би звернутися до головного переможця до щасливчика, який зірвав джекпот і виграв один мільйон гривень. Шановний. Будь ласка, не затягуйте якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко вам оформити ваш виграш. А зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава. Вельми шановні пані та панове, сьогодні було зірвано джекпот. Але рівно за тиждень на вас чекатиме новий джекпот Лото Забава. І це буде один мільйон гривень. Лото Забава! Ось так ось так. От пишеться велична історія Лото Забава. Джекпот до джекпота, виграш до виграша, переможець до переможця. І нехай ця велична історія Лото Забава продовжується. А щодо переможців, їх буде все більше і більше. І як приклад цього рівно за тиждень точно буде ще більше переможців, ніж зазвичай. Адже наступної неділі у нас Буде перший розіграш акції Смакуйте солодке літо. Умови акції Увага! На екран! Цього літа Лото Забава розіграє понад 500 призів додатково. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І сім тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від 50 переможців, які виграють по півтори тисячі гривень. А також сім щасливчиків, які виграють по сім тисяч гривень. Смакуйте солодке літо Лото Забава. Умови акції купуєте три і більше акційних білетів, лото забава вартістю від 30 гривень кожен білет. І купуйте їх обов'язково однією покупкою. Якщо ви так зробите, ви учасник акції. Далі треба вигравати. А білети ви легко можете придбати на сайті МСЛ, на точках продажу в мобільному додатку і на автозаправках, яких я вам казав, кло і око. Ну що ж, шановні, ще раз хочеться низько вклонитися і подякувати за цей ранок нашим героям, нашим воїнам. І до, ідемо до перемоги разом. Рівно за тиждень, не забувайте, стартує нова акція. Бережіть себе і до зустрічі! Щасти вам!